Коли вечір перестає бути сумним. Після добряче сімейного бенкету одне київське подружжя вирішило пошукати інших пригод. Без зайвих роздумів запакувалося в машину та гайнуло кружляти нічною столицею. Ну а результат такого променаду цілком очікуваний.
Що було б, якби цей мінівен не зупинився так на столичній вулиці Солом'янській? Ще не пізньої пори на вулицях повно людей, а попереду заокруглення дороги. Сісти за кермо не просто на підпитку, а добряче п'яним, несамовито гасати столичними вулицями і розтрощити три автомобілі водій не посоромився. А відповісти на наше запитання, чому так сталося, не хотів, відмовляючись, наче нецілована дівчина від непристойної пропозиції. І навіть не хотів полишати свій тимчасовий прихисток у поліційному авто. Власники ДЕУ і РЕНО, які припаркували свої машини, щоб забігти в супермаркет, у розпачі. Кажуть, не постраждали лише дивом. Володимир щойно зупинився і збирався виходити, аж раптом удар.
Через свою двері не зміг вийти, мене заблокована вона. Виліз через пасажирську, роздивився. До сих пір ще відходжу, чесно кажучи.
Водій РЕНО, навпаки, збирався рушати, дочекавшись пасажирку.
Я сидел за рулем. Девушка при- присаживается ко мне, и мы должны были тронуться, и все. И удар. Машина стояла вот ровно, она вот так вот стояла. От удара ее развернуло. Вышел, ну, шоковое состояние.
Пасажирка відбулась легкими забоями, як і попутниця п'яного гонщика, а за сумісництвом його дружина. У пані подряпини руки. Спілкування з нами, як і її чоловік, уникає. Натомість приятель випиваки розповідає, сорокарічний шофер розбив службовий бус.
Он мне позвонил, я приехал, это самое, что... Ну, мы вместе работаем.
І давно він за кермом?
Давно. С, с двухтысячного года.
А були якісь випадки подібні, ну таке, що в аварію потрапляв, чи що п'яним затримували?
Не было. Не было.
Якщо це так, то вчинок шофера та його дружини-пасажирки ще важче збагнути. Очевидці аварії вважають, порушника просто необхідно хоча б відлупцювати. Бо те, що він нікого не вбив, просто щасливе везіння. Можливо, й через побоювання фізичної профілактики гонщик вже дві години сидить у авто копів.
Друга на месте на, на.
Да я пришел, я мне это, это самое.
Дети, я, я такого в жизни не видел.
Разнили.
За найскромнішими підрахунками потерпілих і водіїв припаркованих авто, гонщик наїздив тисяч на чотириста гривень. І завдяки скам'янілому замету не пошкодив ще кілька машин.